Друзі, привіт! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на двадцять восьме травня дві тисячі двадцять четвертого року. Отож, карта дня нам на сьогодні. Що тут в нас? М, старший аркан колесо фортуни. Колесо долі, колесо фортуни, а на дні колоди паж пентаклів. Ой. Старші аркани – це завжди про важливість. І колесо фортуни – це зміни. Бо колесо фортуни, воно ніколи не стоїть на місці, воно постійно обертається. Оце така зміна циклу, яку неможливо передбачити, яку неможливо прорахувати, а вже, ну, в більшості випадків на краще. Але може бути по-різному. Також це везіння. Ну, не даремно ж воно колесо фортуни. Тобто сьогодні може удача вам посміхнутися. На дні колоди паж пентаклів, а паж пентаклів, дивіться, тут монетку. Збирають монетки. Можливо, пощастить саме от в фінансовій сфері. Надійде фінансова пропозиція. Така м, класна. Е, можливо, це пропозиція про роботу, про партнерство. Ну, тобто, що ви отримаєте прибутки. Чи це нова ідея? Можливо, це пов'язано з, з тілом, бо пентаклі – це і фінанси, це також наше тіло. Коли от підвернеться нагода, ну, якийсь останній абонемент і е, за, з великою знижкою. Чи там е, масаж, чи е, щось пов'язане з тілом, там плавання, масаж, е, спортзал і, ну, дуже приваблива вартість, що і, ну, за ціну, повну ціну ви би не, не купили, не спокусилися. А от за таку вартість, тобто от таке везіння. Цікава така сьогодні енергетика. Давайте подивимося, що нам буде допомагати.
Що нам буде допомагати? Ой, дев'ятка посохів. Що там у нас дві карти взялося? Карти слизькі. Дев'ятка посохів допоможе. А дев'ятки – це завжди результат вже. Тому що це дев'яносто відсотків втілення чогось. А посохи – це вогонь. Тобто, бачите, тут вже підбиття результату, що я маю. От, можливо, тому і, бо паж це в нас початок на дні колоди був, а дев'ять – це вже завершення, що ви щось вже доробили майже вже на фініші. І тому ви розглядаєте нову пропозицію. Ви розглядаєте нові ідеї. А що буде заважати? Що нам буде заважати? Сімка кубків. Хм. Емоції будуть заважати. Емоційно буде м-м, важко зробити вибір. От, можливо, ось оця пропозиція на дні колоди буде не одна, тому що сімка кубків, ну, в класиці це наші мрії, наші бажання, те, що ми собі уявляємо, як ми хочемо. Тобто, от заважати буде, можливо, те, що ви вже от собі бачите, плануєте, як би ви хотіли. Або ж буде не одна пропозиція, більше, більш ніж одна пропозиція, і важко буде обрати. Бо буде хотітися і, і це, і це, і це, і все і одразу. А обирати от потрібно одне щось. Ну, ви знаєте, цікавий такий день. Колесо фортуни сьогодні багатьом з нас підкине таку ем, цікаву несподіванку. Можливо, і не одну, тому що, бачите, буде важко зробити вибір. Не будемо нічого ховати. Ось такий сьогодні день. Я бажаю нам, друзі, мирного і спокійного дня, вдалого дня. Я бажаю вам везіння, фарту, успіху, щоб було з чого обирати, щоб ви обрали найкращий для себе варіант. Люблю вас, обіймаю, мої любі. Як завжди, з нетерпінням чекаю на зворотній зв'язок. Дякую, що ви в мене є. Ну що ж, ставте вподобайки. Хто ще не з нами, приєднуйтесь і почуємось, мої любі, па-па!